Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода», з вами Олександр Лащенко. Отже, уже другий день на Донбасі діє режим припинення вогню, про що домовилися у Мінську керівники України, Німеччини, Франції та Росії, що підтримали учасники так званої контактної групи, зокрема лідери проросійських бойовиків у так званих Д Н Р і Л Н Р. Цей режим діє в лапках таким чином. За минулу добу в зоні АТО загинули п'ять українських вояків, двадцять п'ять поранені. Сьогодні, шістнадцятого лютого, сепаратисти почали бойові дії поблизу Донецького аеропорту, повідомляє прес-центр штабу АТО. За даними штабу, саме на чотирнадцяту годину бойовики двадцять чотири рази обстріляли позиції сил АТО, а також населені пункти. Тим часом бойовики звинувачують українську сторону в порушенні перемир'я. Представник угруповання так званого Д Н Р Едуард Басурін заявив, що якщо українська армія не припинить обстріли сил Д Н Р, то Д Н Р не відведе свого озброєння. Отже, сьогодні у програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з'ясувати. Мінськ два. Шанс припинити війну на Донбасі зірвано? От з великим знаком запитання. Я адресую це запитання передусім нашому гостю студії Вікторові Чумаку, народному депутату України від блоку Петра Порошенка. Вітаємо вас, пане Чумак.
Доброго дня.
Також, сподіваюся, приєднається до нашої розмови по скайпу військовий експерт, головний редактор інтернет-ресурсу «Цензорнет» Юрій Бутусов. Ну, отже, перше запитання спочатку вам, пане Чумак. От які ваші, так би мовити, оцінки після того, як у другий день таким чином дотримується цей режим припинення вогню?
Ну, ви знаєте, ми, напевно, ніхто з вами не були такими величезними оптимістами, що думали, що зразу після нуля часов п'ятнадцятого числа припиниться вогонь. Тим більше, що по великому рахунку ми абсолютно знаємо, що ці люди а, вже не один раз а, порушували і будь-яке перемир'я, будь-які слова, які вони давали. Тим більше, що в них на сьогоднішній день стоять абсолютно зрозумілі е, тактичні завдання, які там маються на увазі військового характеру. Тактичні завдання – це е, ліквідувати Дебальцевський плацдарм, якомога ближче підійти до Маріуполя, якомога далі відсунути лінію зіткнення в Луганській області. Тому ситуація така, що, напевно, оці, а ми ж бачимо, що, в принципі, на сьогоднішній день основні оці так, так зване зірвання перемир'я відбуваються саме на цих місцях. І треба, тобто не по всій лінії фронту, наскільки я розумію, наскільки передають інформаційні агентства, наскільки передають очевидці цих подій, що це не по всій лінії зіткнення, тому що лінії фронту як такої немає, по суті, там.
Тобто не по всій лінії фронту?
Але от лінія, умовна лінія зіткнення, вона існує, і от по цій лінії не всюди, а це виключно от в цих місцях. Хоча там є і певна активізація в районі Донецького аеропорту і таке інше. Тому я хочу сказати, що, розумієте, у цих людей є чіткі стратегічні завдання для того, щоб це перемир'я використати з з певним зиском для них. Вони хочуть отримувати вже не тактично, а якісь певні стратегічні переваги. Дебальцево їм потрібно. Дебальцево величезний стратегічний залізничний вузол. Дебальцево підвіз, підвіз ресурсів і в Луганську, і в Донецьку області. Дебальцево – це перехрестя, куди можна рухатись, знову ж таки дорога, перехрестя, куди можна рухатися і з Донецька в Луганськ, і навпаки.
Повертаємося до цього Дебальцеве. От оце ключове місце. вісімдесят вісім разів протягом минулої доби, за даними штабу АТО, обстрілювали е, проросійські бойовики позиції українських військ. Як ви вважаєте, от расистські думки наводяться не лише, звісно, російськими пропагандистськими каналами, які там котел у Дебальцеве закрили ще кілька тижнів тому, але, от, наприклад, український військовий експерт Костянтин Машовець каже, що варто все-таки, якщо не готується контрнаступ з цього плацдарму, а він, звісно, не готується, тим більше підписання цих угод у Мінську, варто все-таки відводити, адже за різними даними до восьми тисяч українських вояків там перебуває, хоч і не в котлі, але все ж таки серйозно блокованими.
Ну, давайте так. Я експерти, не експерти. Для цього, для того, щоб приймати відповідні рішення, треба мати абсолютно повну а, картинку тактичну, стратегічну, а, яка з, зараз там, а, ну, на, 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 цьому, на цій ділянці фронту. Це по-перше. По-друге, мати абсолютно зрозуміло задум Генерального штабу, як вони собі в, в подальшому бачать цю ситуацію або ситуацію з цим плацдармом. Наскільки я пам'ятаю, кажуть, що з цього плацдарму ми не підемо. Ну, підемо, не підемо, це питання таке. Але я хотів би сказати, що це повинно приймати рішення не в ефірі, не журналістами, я про це говорю давно, навіть не експертами. Експерти можуть тільки радити, говорити про це, а це повинно приймати рішення Генеральним штабом, приймати на підставі всієї оперативної обстановки, яка складається на той чи інший час. Розумієте, тут, як мені здається, тут ситуація така, що Путін в Мінську оголосив про те, що Дебальцево – це вже котел. Путін сказав про те, що там е, треба відводити людей або їх забирати звідти, склавши зброю, техніку, да, склавши зброю, техніку, і це, е, ну, це удар по самолюбству, да, певному.
Ну, милостиво дозволяють українським воякам вийти. Пушилін заявляв напередодні про це.
Хоча я вже не знаю, там, чи є то самолюбство, тому що там сплошні удари за останній час, це удари судьби постійні.
Самолюбство по кому?
По, ну, по путінському самолюбству. Хоча я кажу, що по ньому вже удари судьби долі, удари долі кожного дня йдуть, і він це не відчуває цих ударів. Це, це жалко дуже. От, але все ж таки я думаю, що саме із-за цього теж, в принципі, пам'ятаєте, як і за Донецького аеропорта, от, скільки було об'яв, от, це, що, про це, що було сказано, тому що, в принципі, наша війна, наша війна, вона ведеться або висвітлюється в Росії для внутрішнього споживання. Вона висвітлюється в Росії для внутрішнього ринку, для внутрішнього користувача. І тому що якщо не збігаються події нашої війни З тим, як висвітлилася ця подія вже по російському телебаченню, по російським ЗМІ, то для цього треба докласти неймовірних зусиль, але це щоб вся картинка просто-напросто збіглася. І вони воюють цими картинками. Вони воюють картинками, але в себе на телебаченні. От, тому е, я думаю, що така впертість, крім стратегічного, без сумніву, і стратегічного значення Дебальцева, ще, е, ще завдяки тому, що, в принципі, там вже склалася картинка, і цю картинку треба підкріпити, і цю картинку треба зафіксувати. Але нам треба валити ці картинки. Роз, ну, я не знаю, я не, не, але не ці, але, але не ці, ні, ну почекайте, Іловайський котел – це зовсім інше питання.
Але ж не ціною котлів. Як Іловайський котел все-таки був.
Іловайський котел – це була така дуже оперативна ситуація, яка дуже швидко була створена і внаслідок абсолютно зрозумілого або незрозумілого виходу військ Російської Федерації з своєї власної території. Сьогодні, в принципі, наскільки я розумію, командування, Генеральний штаб абсолютно чітко розуміє цю ситуацію, яка склалася в Дебальцевському плацдармі. Тобто, якщо говорять про деякий, про якийсь там оперативний обхід, оперативне оточення, то це можливо так. Але ситуація, дивіться, я думаю, що якщо в нас там є від, від достатньо сили засобів, то, без сумніву, Генеральний штаб має певні і відповідні думки про те, як це деблокувати. Ну, я принаймні не вірю в те, що Генеральний штаб, бачивши всю ситуацію, складні ситуації там, не приймає відповідних розрахунків і дій щодо деблокування цієї ситуації. Ну, це було б безглуздо, це було б неправильно, це б було б злочинно. Я не вірю в те, що на сьогоднішній день після жорсткої критики, після повернення туди деяких генералів, Генеральний штаб цього не бачить. Я думаю, що він це бачить. От, я...
Ну от,
Будемо сподіватися, що він бачить і приймає абсолютно адекватні рішення.
з приводу того, що ви зараз говорите, я щас, зараз спробую надати слово ще одному учасникові нашої програми. Мені режисери підказують, що він готовий до включення. Це військовий експерт Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-видання «Цензор.нет». Е, пане Юрію, ви нас чуєте?
Так, так, чую вас.
Ну, от ваша позиція. Щойно висловив е, пан Віктор Чумак свою позицію, що якщо Генштаб вважає за потрібне взагалі військове керівництво і політичне, напевно, керівництво України утримувати далі оцю ділянку, Дебальцевський плацдарм, не котел, наголошую, а плацдарм, то вони мають на це, звісно, підстави. А ваша позиція з цього приводу? Ви неодноразово дуже гостро критикували начальника Генштабу пана Віктора Муженка.
Я ж дійсно гостро критикував, особливо я гостро критикував, коли це ще не було оточення і коли не було такої критичної ситуації. Зараз дійсно, в принципі, Віктор Васильович все вірно сказав, Це вже зараз не треба з'ясовувати, що треба робити. Зараз ситуація вже критична, і тільки той, хто знаходиться на самому верху, може розуміти реально, що треба робити зараз. І це може знати тільки Верховний Головнокомандувач і начальник Генерального штабу Збройних сил. Інші люди зараз не можуть сказати абсолютно компетентно, що які тактичні кроки зараз вживати. А, ну, до останнього часу це ще можна було обговорювати, зараз вже все. Там криза і що там робити далі, це вже політична відповідальність тих людей, хто це рішення ухвалив.
Як ви вважаєте, пане Юрію, добре, дійсно, ми не знаємо всіх тонкощів ситуації, ми не володіємо абсолютно оперативною інформацією. Якби раптом ви володіли, ми не маємо права її зараз оприлюднювати.
Абсолютно.
От, до речі, коротко наведу інформацію сьогодні оголошену речником Генерального штабу Збройних сил України Владиславом Селезньовим. Він наголосив, що обстанова, обстановка в районі Дебальцева є керованою. От така ситуація за даними самого Генштабу. Але взагалі, ви як журналіст, людина, яка щодня відстежує події, от прогноз ваш у зв'язку з цим Мінськом два. Дійсно, перші дні показують, що фактично ніякого перемир'я нема. Це зрив мирного процесу остаточний? Чи все-таки шанс на мир є?
Насправді, Путін не робить нічого для того, щоб це був мирний процес. А по-друге, просто хочу сказати, що люди, які підписували Мінські угоди, вели перемовини, а зокрема Верховний Головнокомандувач, ну, мав все ж таки це рішення ухвалювати разом з військовим керівництвом, і треба було враховувати ту ситуацію, яка вже фактично на час початку мінських домовленостей і переговорів вже склалась на фронті. А вже тоді Логвіново було захоплено противником, і вже тоді е, теза про те, що треба відвести наші війська е, і треба, від, треба зберегти плацдарм, вони просто знаходились в повному протиріччі. Насправді, з, при умові відведення важкої зброї на Дебальцевському плацдарму залишалися виключно піхотні підрозділи, а утримати його без важкої зброї в принципі неможливо. Тому виникає питання, чи не варто було до того, як починає переговори в Мінську, да, все ж таки прийняти розумне рішення і відвести війська. Зараз це зробити вже не так легко. Тому я зараз і не можу, і вважаю недоречним обговорення тактичних моментів, тому що зараз ми вже боремося, ми вже маємо, від... ми, ми маємо зараз вже обговорювати не питання військового мистецтва і тактики, що треба робити, куди кого рухати, як треба працювати. А зараз у нас же є питання порятунку життя людей, яких оточили. Ось вже різні, різна інша ціна вже цього питання Дебальцевського плацдарму.
Я поставлю. Я не претендую на звання військового експерта, у мене немає жодних фахових військових знань. Я просто знаю історію війни, наприклад, Другої світової, яку в Росії ті ж називають Великою Вітчизняною, чимало в Україні людей, і не дарма називають цю війну, яку веде проти України Росія, Великою Вітчизняною для України. Але та війна сорок першого сорок п'ятого років показала, на думку всіх експертів, що, м'яко кажучи, людей не жалеть. Оце був основний принцип – перемога кількістю, а не вмінням. Хоча Суворов, російський полководець, свого часу радив себе вмінням е, воювати. Ви, як військовий експерт, пане Бутусов, вважаєте, українське зараз загалом е, керівництво військове веде вмінням чи кількістю?
Ну, ви знаєте, у нас немає, я не бачу такого, щоб хтось там намагався воювати кількістю, ні, такого нема. Тобто, але я просто бачу, що є просто люди, які е, за своїм рівнем е, знань та своїми діями, вони вже давним-давно не відчувають ніякої відповідальності за свої дії. Будь-яке керівництво будь-яким е, людською організацією, будь-якою в бізнесі, в суспільстві і особливо в армії, де є жорстка субординація, воно неможливо без того, щоб керівники відповідали за свої дії. Так ось, на жаль, у нас найбільш безвідповідальне – це керівництво Збройних сил зараз в країні, як не дивно. І я вважаю, що це головна проблема. Да? Тобто, на жаль, немає системи в діях. Армія просто дуже погано організована, і ніякої реорганізації не проводиться. Вона збільшується чисельністю, але вона не збільшується, не збільшується її якість. Тому потрібно армію як інститут створювати. А у нас зараз працюють, у нас воюють на фронті бійці, ротні командири, командири батальйонів. Це їх війна. Хотілося б, щоб війна все ж таки вона велась не тільки на батальйонному рівні, а ще й на рівні Збройних сил, щоб було оперативне планування на стратегічному рівні, а не тільки тактичне, щоб у нас війна не зводилась до втримання певної висоти або певного села, а щоб все ж таки командування мислило трохи ширше, бо це війна справжня, це не поліцейська операція. На жаль, цього розуміння, що це вже справжня сучасна війна, а не поліцейська операція, на жаль, його нема зараз ні у Верховного Головнокомандувача, ні у начальника Генерального штабу.
Вам, пане Юрію, за участь у нашій програмі. Це був військовий експерт Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-ресурсу «Цензорнет». Він доволі критично висловився. Ви, як представник, пане Чумак, блоку Петра Порошенка, що б ви могли відповісти на це?
Ну, я хотів би так чесно сказати, мені це боляче чути. Да? Боляче чути, тому що я з цим частково згоден, я, напевно, скоріше за все, обмежений у можливості такої відвертої критики, як пан Бутусов. Да? Відверто скажу, що я обмежений, відповідно, саме за політичними мотивами. Але я хотів би сказати так, знаєте, чому мені це боляче чути? Боляче чути, тому що будь-яка криза, а в тому числі така серйозна криза, як війна, да, це криза суспільна, величезна криза, страшна криза, це не просто Тільки лише криза, це іще шанс, шанс змінюватися. Я хотів би сказати, що, на мій погляд, ми мали би за цей час мати абсолютно іншу нову армію. Ми вже її маємо іншу, да? Але от як каже Юрій, я не можу з ним не погоджуватись, я йому вірю, тому що я знаю, де він і як буває, я з ним зустрічаюся і говорю. От, е, ми мали вже мати професійну армію. Ну, принаймні, ми мали б мати хоча б дві-три бригади професійного складу, які би воювали абсолютно на професійній основі. Ми б мали е, формувати за іншими критеріями і підставами не за мобілізаційним ресурсом, а за ресурсом, наприклад, за професійним і фаховим ресурсом формувати по-іншому е, об'єднання і частини. Ми, напевно, зараз могли би концентрувати ті ресурси і кошти, які ми втрачаємо на те, щоб утримувати мобілізованих за рахунок їх, їхніх заробітних плат, збереження, одягу і таке інше, і таке інше, і таке інше. Ми могли би просто перегрупувати ці ресурси і пустити їх на формування висококласного, високопрофесійного, високопідготовленого контрактника.
Пане Чумак, у нас півхвилини залишилося.
Ну от я...
Оптимізм давайте якийсь наприкінці програми. Він є?
Оптимізм? В мене є оптимізм. В мене є оптимізм той, що, розумієте, я як говорив, так воно і йде по великому рахунку. Ми в будь-якому випадку, ми цю війну вже виграли. Час. Нам потрібен тільки час для того, щоб час працює на Україну.
Працює на Україну.
Ми виграли цю війну. Я просто хочу сказати, нема Новоросії, нема Донецької області, нема Луганської області, про яку говорили, ніяких Києвів, нічого.
П'ять секунд, а надалі в чому буде виграш?
От. А виграш буде дуже простий, розумієте? Росія розсиплеться. Нам потрібно просто час для того, щоб вчепитися за нашу землю і не пускати їх просто на жодний метр далі. І, вчи... і тримати свою землю. А вони розсипляться просто-напросто.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що гостем, гостем студії був народний депутат України Віктор Чумак. По скайпу взяв участь у дискусії військовий експерт Юрій Бутусов, провів ефір Олександр Лащенко. І дуже дякую вам, шановні друзі, за те, що приділили нам увагу.